Дивіться. Тут смажаться шашлики. Можна ставити шампура.
Щоб перенести мангал з майстерні до воріт, знадобляться сили близько 10 чоловіків. Важить мангал-паровоз чимало – півтонни. Його розміри теж вражають. Заввишки він сягає майже 2 метрів, завширшки 55 сантиметрів, у довжину цілих 3 метри. Тому й не дивно, що він привертає увагу усіх водіїв, які проїжджають повз. Нерідко коли обійстя зупиняються, щоб зробити фото.
Перший раз бачу таке, дуже гарна і саме головне потрібна річ.
Робити креслення Ярославу допомагає дружина. Для сина чоловік зробив незвичну іграшку – хатинку на курячих ніжках. Вона стала улюбленою забавкою серед місцевої малечі.
Дітки приходять, запитують, хто в тій хатинці живе. Ми зі своїм синочком теж граємося, відкриваємо хатинку, вона гойдається.
Паровоз коваль робив 2 місяці. За потреби виріб можна розібрати на частини. Це необхідно тоді, коли мангал, до прикладу, треба почистити чи пофарбувати. Мангал багатофункціональний, окрім нього є ще коптильня та духовка. Позаду у причепі паровоза схований розкладний дубовий стіл.
Дивився в інтернеті всякі відео, всякі фото, чи щоб якесь знайти креслення, ну, макет, немає нічого, відверто немає нічого. Ось, просто собі починав спочатку, починав з самого мангала, якби. І тоді вже проявлялася картинка, я вже бачив, що воно хоче.
Це вже другий незвичний мангал коваля з Кременця. Торік Ярослав Єфремов викував виріб у вигляді корабля. Його придбали покупці з Львівщини. Коваль запевняє, що це не останній його оригінальний мангал.
Я ніде ніколи не бачив повітряної кулі в стилі мангал. Тому в мене така є асоціація, але як її зробити і що туди донести до цього, я ще сам часу не маю.
Оксана Смільська, Оксана Задорожна, Володимир Сосна, Тернопіль1.